Друзі, всім привіт! У нас чергове надходження. Маємо в наявності ось таку класну Mazda CX-5 зі Швейцарії. 2015 рік, вже рестайлінг. 2,2 дизель, 129 кВт, 175 кінських сил на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Комплектація максимальна з люком. Безключовий люк, оригінальні легкосплавні 19 диски, дуже класний колір, не просто сірий, а він називається Sonic Silver. Дуже такий цікавий колір, от він по-різному виглядає в різну погоду. Зараз на сонечку вона взагалі так от горить, такі якісь легенькі такі відтіночки є. По кузову машина в дуже гарному збереженому стані. На даний момент на літній гумі Goodyear з гарним протектором. Також може бути доукомплектована зимовою гумою з дисками. То вже за згодою, якщо потрібно, все обсудимо. Машинка, як я вже сказав, пригнана зі Швейцарії. По кузову стан ви бачите. Пробіг, найголовніше, це її пробіг. 164 тисячі оригінального пробігу має даний автомобіль. Ось дивіться з цього боку, як гарно виглядає по кузову. Просто стан максимально класний, збережений. І колір, ну він не просто сірий, от я не знаю, як його пояснити, він так переливається дуже-дуже файно і класно. Значить, вікна у нас по колу всі рідні, навіть лобове, кромка над лобовим не побита, криша без нюансів, люк працює. Як я вже сказав, вікна всі по колу рідні. Гума. Просто зараз не сильно видно, ну то потім я виверну, побачимо. Значить, Goodyear, 22-го, здається, року. Диски у нас повністю жоден без бордюрки, пильники, відбійники цілі, тормозні диски без виробітки, вони реально нові, я думаю. Фари топові, чорні, з LED підсвіткою, що вирізають, LED протитуманні фари, парктроніки перед-зад, камера заднього огляду, решітка, хром скрізь збережений, стан капоту можете бачити. Тут точно все так само, інтеркулер ціленький, пластики ніде не пошкрябані. Ось видно гарно, в принципі, протектор рівномірний, гарний, Goodyear. Тут також диски без виробітки, пильники, відбійники ціленькі. То обработочка автомобіля. По низам ніде ніяких моментів нема. В принципі, Mazda цим не славиться цих років. Плюс в тому, що з 15-го року, мало того, що є обробка кузова з заводу і додатково всього навісного. Тому по днищу ніколи в них ніяких питань нема. Це вже не ті старі Мазди. Тут все добре. Оригінал, як бачите, Mazda. Тут гарно видно. Безключовий доступ, два ключика оригінальних до автомобіля мається. Навіть є ось такий брелочок там, де автомобіль обслуговувався. Кромка не побита, біля ручок все гарно.
Задні тормозні диски також в гарному стані. Задня частина автомобіля без моментів. Вихлопна без нагару. Задня гума точно така сама. Пластики скрізь збережені. CX-5 AWD. Ось на сонечку гарно так переливається колір. Камера заднього вигляду присутня. Тут без моментів, тут без моментів. Зазорчики скрізь всі добре, нічого не крутило, жоден болтик не крутився, не знімалась, машина без ДТП, без всіляких таких негараздів. Технічно, без нарікань. І, як завжди, друзі, ви пам'ятаєте, я думаю, хто нас давно дивиться, абсолютно всі Мазди, які продаються у нас, після приїзду робиться ТО, міняються шайби під форсунками, міняється масло і фільтра. Тут також це все зроблено. Тепер ниряємо в салон. Безключовий працює, кромка, як я показував, не побита. Та-дам, салончик не менш гарно виглядає. Взагалі дуже класний стан по салону. Дивіться, стан сидінь. Таке відчуття, що на них ніхто не їздив. Вони просто збережені максимально. Не просижені, не проламані, боковинки ціленькі, стрічка червона, чорна, як і має бути, перфорація посередині, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь присутнє, пластики ніде не пошкрябані, пороги не пошкрябані, оригінальні ворсові килимочки, педалі, стан максимально класно збережений, карти комбіновані, пластик плюс шкіра, карти також стан нових, кнопочки не затерті, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, Bose преміальна акустична система. Дуже класне рішення у Mazda зробити ось таку пластмасову накладочку, яка виходить і закриває, як можете бачити. Отут завжди всередині все залишається чистеньке, як тут, так і там. Кайф, просто кайф, молодці. Недаремно працюють і заробляють гроші. Резиночка у нас тут присутня, резиночка тут присутня, тобто проємчики у нас завжди чистенькі. Поїхали далі. Сидіння показав, далі кермо. Кермо у нас також оригінальне. Це той рідкісний випадок. Зараз сяду, покажу, бо на вулиці холодно. Давайте ниряти всередину, бо рука вже відпадає. Зараз про кермо розкажу далі. Значить, безключовий доступ, як можете бачити. Запуск з кнопки. Всі лампочки загораються, тухнуть, помилок ніяких нема. Авторежим поставив. Помилок ніяких нема. 164, як я вже сказав, рідного пробігу. По керму це той рідкісний випадок, коли кермо рідне і оригінальне. Чому я на цьому наголошую? Тому що не секрет, що всі Мазди, що нам приїжджають, практично у всіх ми фарбуємо кермо. Не саме перешиваємо, а фарбуємо, бо воно таке трішки специфічне, воно постійно починає злазити. Тут стрічка рідна, воно не фарбоване, воно оригінальне, рідне. Мультикермо присутнє, круїз присутній, датчик світла, сенсор дощу, все на своїх місцях, максимальна комплектація. Маємо Мертві зони, маємо утримання в полосі, маємо абсолютно всі асистенти, автоматичне ближнє дальнє, яке вирізає. Що тут ще? Ну, коротше, купа, купа всього, система старт-стоп. Все, що може бути, тут є. Далі центральна консоль, ось такі у нас оригінальна мультимедіа з навігацією. Сенсорний екран у нас. Сенсорний екран. Так, економія палива, обслуживання, предупреждення. Що ми маємо? Маємо ми предупреждення о голольоді. Щоб ви не забули, і все. Так, і все, і все, і все. Мені подобається більш всього, коли включена навігація. Навігація з картами України. Все також працює. Двохзонний клімат-контроль. Вже білі рестайлінгові циферки. Клімат працює, всі кнопочки у нас працюють, підігріви передніх сидінь також працюють. Так, коробка, ну, в принципі, нема тут що розказувати. Aisin, шестиступенева від Highlander 3.5, максимально надійна, безпроблемна. Ніколи жодна Mazda не приїжджала, щоб в неї щось було. Навіть нема регламентної, як такої регламентної заміни масла, вона не прописана, не пінається, нічого, перемикає класно. Звертаю вашу увагу на стан ручки КПП, вона також як в новому автомобілі. Тут також ніде нічого не подерте, ніде нічого не подерте. Камера задня присутня, камера з траєкторією. Виключаємо, включаємо. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, люк, підочечник. Все відкривається, плавненько працює, люк. Ой, звісно, зря я це зробив, що його відкрив був. Ну, наче все працює. Так, люк працює, виїжджає, заїжджає на морозі, але люком на морозі краще не користуватись, не робіть моїх помилок. Тут є, тут щось навіть написано, підсвітка є, стеля в ідеальному стані, там все в ідеальному стані, пасажирське сидіння точно так само в ідеальному стані, два підстаканнички, органайзер, електроручник, який є, ага, не в ту сторону, є і працює, знімаємо. Керування мультимедією, сенсорна у нас мультимедіа, але коли ми починаємо рухатись, сенсор перестає працювати. Тоді можна керувати тільки з оцієї шайби. Все. Преміальна акустична система BOSE сказав. Сидіння, ну просто я не знаю, вони <laughs> реально таке відчуття, що тут ніхто не сидів. Так само всі пластички, все от максимально все класно збережено. Давайте перейдемо до інформації про автомобіль. Я ж сказав, що тут 160 рідного пробігу, як завжди, всі ж будуть писати, що такого бути не може. Так, тут я піднімати не буду, бо тут дуже багато всього. Не буду діставати, бо одною рукою це не зручно. Далі відразу, значить, документи маємо. Власник 83-го року Агдас Фатіх, якийсь Mazda CX-5 D175 AT AWDE, VIN-код також є кому треба. Машинка свіженька, в цьому році заїхала. Повний пакет документів з сертифікатом присутній. Так, йдемо далі. Є, до речі, у нас також свіженька страховочка. Не знаю, чи діє вона на території України, але вона є.
Так, 25-й рік, 157 пробіга. Щось тут, ну, коротше, багато всього написано. Туди перекладати не буду. Далі маємо ось таку ще пачку документів до автомобіля. Бачите, да, такі листочків 40 точно є. Так, ось якесь обслуговування, значить, 19.03.25, 19.03.25 на суму 850. Не знаю, що там он мінялося, але багато чого написано, можна перевести, фотографії будуть. Єдине, що не бачу, щоб зазначили. А, ні, є пробіг. 147 тисяч пробіг, будь ласочка, третій місяць 25-го року. Гараже Рінау якесь. Так, тут є. Є у нас он якісь балансування, щось там накачували, щось робили. Так, ось іще один, це, мабуть, типу техогляда, щось ще не знаю. Значить, 2.02.2025 року. Пробіг 144 тисячі. Також чек на 212 франків чи євро, вже не знаю, як воно буде. Так, тепер найцікавіше. Практично всю історію, як можете бачити, машинка обслуговувалась на офіційному дилері. Уже ось оці тільки останні у 25-му році пішли якісь сторонні сервіси. До цього вона обслуговувалася тільки на офіційному дилері. Це X5, VIN-код є, 6 місяць 15-го року, перша реєстрація, Sonic Silver колір, як я вам сказав. І маємо від початку і до кінця. Перший заїзд у нас був в шостому місяці 35 кілометрів, і пішло 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 два рази заїжджала, 22, 23, 24. Раз в рік стабільно було ТО. І приємно те, що ТО було не по пробігу, а по року. І крайня відмітка 130 тисяч, третій місяць 24-го року. Далі пішло третій місяць 25-го року. Ось у нас, точніше, другий, і ще там якийсь один сервіс. Тому ось так. Сервісна історія, як бачите, присутня, прозора від початку і до самого кінця. Технічно, як я вже сказав, нарікань абсолютно ніяких нема. Машинка максимально збережена, в дорозі їде класно, нічого не гупає, не ляпає, не стукає. Коробка, двигун без нарікань, акумулятор живий, в мороз запускає. Фух, да і все, наверное. <laughs> Йдемо на задній ряд. От сонечко просто подивіться, який класний колір. Ну, такі от, є в йому якийсь такий цікавий відтінок. Цікавий відтінок. Так, задній ряд ніхто тут ніколи не їздив. Проєми не побиті, не посічені, пластики збережені. Задній ряд виглядає ось так. Стан нового автомобіля. Ніде ніяких моментів нема. Ковролінчик, скрізь все чистенько, гарненько. Підстаканники два присутні. Навіть тут нічого у нас не пошкрябано, не побито. Задня частина сидінь в бездоганному стані. Ось так у нас все виглядає. Стеля, потолочок, все добре. Ой, йдемо до багажного відділення. Гуму показав.
Багажничок виглядає ось так. Камера показував присутня. Та-дам. Так, багажне відділення. Що ми маємо? Також не заюзане, не зачухане. Тут нічого не побито. Потолочок показує стан бездоганний. Що ми маємо далі? З приємних бонусів ми маємо огнетушитель. Перша машина взагалі з ним приїхала. От дійсно, я кажу так, як є, перша машина приїхала з вогнегасником. Далі компресор піна є. Є у нас зйомний фаркоп на секундочку з ключиком, як можете бачити. Тобто його можна додатково встановити. Є крючок і є цей. З 15-го року, на жаль, уже не комплектуються Мазди домкратом і ключиком. Якщо і є, то є тільки компресор і піна. Маємо те, що маємо. Тут все збережено максимально, там також все класно. З середини пластик не побитий, не пошкрябаний, підсвіточка є, працює. Також, до речі, світло встановлене. Проємчики також от можете бачити, ніде у нас нічого не крутилось, не знімалося. Біжимо з цього боку. Також все класно. По низам дверки, бачите, в якому стані. Проємчики я вже показував, просто ідеал. Звертаю вашу увагу, це не Норвегія, де там страх, що робиться. З цього боку також машинка трішки ругається, що я з ключиком бігаю туди-сюди. Він-код, кому потрібне, зупиняю, дивіться. Ну, стан просто максимально класно збережений. Люк закрився, дякувати Богу, то я трішки переживав. Ромку показував, всі можливі асистенти показую, ось вони є. Тут купа всього. По-моєму, да, показував, що лобове, ну просто от не можу намилуватися цим кольором. Так, і що, показую під капоточку, будемо завершувати. Так, руль сюди, протитуманки є. І давайте аварійку включимо. Так, стан гуми, бачите, як я вже казав, можемо доукомплектувати даний автомобіль або просто перевзути його на зиму. Ці диски можуть залишитися. Тому у вас є вибір або на зимовій гумі, або з дисками, або на літній, або і з тим, і з тим. То вже хто як хоче. Так, підкапотка. Як я вже сказав, ТО зроблено, шайобочки замінені, масло, фільтр замінений. Акумулятор Mazda Original. Підкапотка, як можете бачити, виглядає в ідеальний. Не буду знімати, фотографія буде, знизу там під шайбами все сухо, бо вони замінені, в принципі, не течуть. Це треба робити, наголошую і нагадую всім, у кого є Mazda, хто навіть не буде купувати, робіть це у своїх автомобілях 2.2 дизель раз на там 40-50 тисяч кілометрів, бо буде біда. Не забувайте, це шайби під форсунками. Це максимально дешева процедура, але вона спасе в майбутньому ваш автомобіль. Так, показую, нічого в нас ніде не крутилось. Термозахист присутній. Ці всі резиночки присутні. Тут також болтики рідні. Крила не крутились. Все чисто, гарно. Фари, як я вже казав, топові. Тут точно так само. Інтеркулер стан показував.
Та й так, давайте підводити підсумки. Світло, дивіться, яке. Ну, світло просто топ. От ввечері я обожнюю їздити на Маздах, бо вони світять нереально класно. Значить, давайте підводити підсумки. Маємо в наявності ось такий автомобіль, свіженький, Mazda CX-5 з пробігом 160 тисяч на повному приводі, в класному стані, в класній комплектації. Ціна буде найменша з тих, що в мене були. Вона буде написана в описі до відео, на авторі, а також на сторінці в інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в інстаграмі та Фейсбуці. Всіх обняв, всім гарного дня. Пока-пока.